Ось зараз можна поговорити про те, що люди не дивляться за собою часто і стараються їсти якомога більше. І в результаті ми опиняємося в тій ситуації, коли ми просто не можемо зробитися худішими, оскільки ми їмо весь час. І для цього нам, відповідно, потрібно скидати трошки кілограмчики. Кілограмчики скидаються дуже важко, оскільки потрібно займатися відповідно якоюсь активністю. І ця активність повинна проявлятися, ну, найперше у тому, щоб ми не їли в нашому непоїданні надмірної кількості їжі. Щось ця надмірна кількість їжі де продовжувати приходити, надходити в наш організм, то відповідно ми зробимося дуже жирними, подібними до таких тваринок. Ну, психологи займаються дуже сильним цим питанням, але результати, як ми знаємо, залежать від самої людини. Якщо людина не має бажання змінити себе, змінити своє життя, то, відповідно, ніхто це не може зробити замість неї. Ну, завдання психолога – допомогти людині зрозуміти це питання, зрозуміти цю проблему, і якщо людина цього не зрозуміє, то вона може знаходитися у дуже важкій, скрутній ситуації. І ця скрутна ситуація може настільки бути скруто, скрутною і скрутою і крутою у деяких випадках, що людина може навіть померти. Оскільки ви знаєте, що робить жир, він відкладається у всіх органах, найбільше навколо серця, і це дуже трагічно закінчується. Одним словом, потрібно старатися займатися фізичними вправами, найперше, якщо ви знаходитеся вже у фазі ожиріння. І тоді ви почнете змінюватись, повільно змінюватися, змінюватися і зробитися худенькими. Як кажуть, будете мати курячу шию замість слонової або гіпопотамової. Ну, це так казково говорячи і так жартома говорячи, звичайно, оскільки пацієнти, які страждають е, відповідним ожирінням, почуваються дуже погано, і тому вони мають звертатися до психолога, оскільки це може їм допомогти зрозуміти найперше проблему і невелику трагічність цього питання.